Образ тієї вагітної кицюні раз у раз виринав у голові Вогнесерда, і навіть серед знайомих і рідних запахів громового клану її м'який запах лоскотав його ніздрі. Зрештою, Вогнесерд заснув, але його сни були сповнені тих самих запахів. Потім Вогнесерд занурився у сновидіння про ті часи, коли він і сам був іще кошеням. Пригадував, як колись лежав біля живота своєї матері, згорнувшись у клубочок, а поруч його брати і сестри.
Спіть, мої солодесенькі, мої кошенята.
І все ж запах кицьки нікуди не дівся.
Спіть, мої солодесенькі, мої кошенята.
Вогнесерд розплющив очі, нараз безповоротно виринувши зі сну. Ну, звісно, та кицька, яку він бачив у лісі, то його сестра. Лише вогонь врятує громовий клан.
Доброго ранку, Сіросмуже. Е, будь ласочка, ти можеш на сьогодні взяти Попелапку до себе? Тобі теж доброго. А навіщо то мені її брати із собою? Та там нічого особливого. Просто хотів дещо перевірити, що я учора побачив. Але ти за Попелапкою приглянь. Вона, ну, не надто слухняна. Власне, очей із неї не спускай, а то чкурне ще куди-небудь. Ну, звучить як виклик. Хай там як, це піде на користь Раляколапові. Він і кроку не ступить, поки його гарненько не обміркує.
Фух, дякую, сіросмуже. Вогнесерд оглянув табір, і його охопили жорстокі заздрощі, коли він подумав, що у всіх цих котів є те, чого немає у нього. Спільне походження з клану. Вогнесерд завжди гордився своєю відданістю клану. Дикі коти прийняли його до себе, подарувавши життя, якого він ні за що б не пізнав, якби зостався кицюнею. Вогнесерд і досі був відданий. Ладен був померти, захищаючи громовий клан. От тільки ніхто у клані не розумів і не поважав його походження. І йому здавалося, що кицька, яку вони зустріли вчора з Попелапкою, зрозуміла б. Це я, Рудько! Принцесо, це я, Рудько, твій брат. Ти пам'ятаєш мене?
Рудько? Ти пахнеш не як Рудько.
Так, я більше не живу із двоногами. Тепер я живу в лісі з громовим кланом, і від мене пахне, як від них.
Проте ти досі пахнеш нашою матір'ю. Нащо ти прийшов?
Ну, я бачив тебе вчора в лісі, і мені захотілося повернутися, щоб поговорити з тобою.
Чому?
Бо ти моя сестра!
Ти дуже худий.
Мабуть, я худий, як на кицюню, але не для клану, не для лісового кота. Мені сьогодні снився твій запах. Я снив про тебе, про наших братів і сестер, і... Де наша мама?
Вона досі живе із своїми домашніми.
А...
Наші брати і сестри? Більшість із них живуть поблизу. Я час від часу бачу їх у садочках.
Ем, е, ти пригадуєш м'якеньку підстилку в корзині нашої матері?
О, так. Якби ж і я на такі привела своїх кошенят.
То це буде твій перший приплід? Угу.
Та усе буде добре. Здається, двоноги гарно тебе доглядають. Я певен, що твої кошенята будуть живі та здорові. До речі, а ти знаєш щось про клани?
Ти згадував громовий клан?
Ну, взагалі, є чотири клани. Ми у кланах дбаємо одне про одного. Молодші коти полюють для старійшин, а вояки захищають мисливські угіддя від інших кланів. Я всенький зелений лист тренувався, щоб стати вояком. Тепер я навіть маю свого учня.
Схоже на те, що ти любиш своє нове життя.
Принцесо, ходи їсти, ходи додому, принцесо, принцесо.
Мені пора. Вони будуть хвилюватися, якщо я не повернусь. А мені ж іще кілька разів годувати. Я вже відчуваю, як вони ворушаться всередині.
Ну, тоді йди. Мені, однак, слід повернутися до клану, але я обов'язково прийду, аби ще з тобою зустрітися.
О, я буду рада. Бувай!
Побачимося! Після походу до своєї сестри Вогнесерд вирушив на полювання і приніс в табір свіжину. Вітаю, Вогнесерде. Я тут помітив, що Попелапка провела цілісінький день із Сіросмугом. А ти де був? Ем, ну, знаєш, дуже гарний був день для полювання, і тому не хотілося втрачати нагоди. Е, кланові зараз потрібна вся свіжина, яку можна дістати. Так, але ще нам потрібні вояки. І тренування Попелапки – твоя відповідальність. Е, я, я розумію, Тигрокігтю. Обіцяю, завтра я її тренуватиму. Ось так, хрумчучи зябликом, Вогнесерд роздивлявся терен. Він бачив і Пісколапку, і Орляколапа, і навіть Попелапку, які сиділи біля новацького кубла. Попелапка жваво балакала із Орляколапом, який лише зрідка кивав. Це видовище двох молодих котів, брата і сестри, що так невимушено стояли, знову нагадало Вогнесердові про принцесу.
І оце вперше всі ці знайомі речі рідного клану змусили його почуватися незручно. Вогнесерд нарешті віднайшов ту близькість, якої йому не вистачало, але вона розбудила в ньому відчуття самотності, що до того тримало у глибинах його серця. Чи ж можуть ці далекі спогади, які він ділив із принцесою, бути сильнішими, аніж його відданість клану?